Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною Олександр Волинчук, е, гравець команди "Підприємці". Гра була досить цікавою. Розкажіть нам про свої враження.
Ну, враження позитивні. Е, Я дуже вдячний організаторам за таку чудову організацію цього турніру. Е, Все проходить е, в дуже такій правильній, гарній манері. Е, Нам подобається, тому, в принципі, навіть програш е, він нам приносить задоволення, тому що ми можемо грати з гарними командами, е, грати в високоякісний футбол, тому все подобається. Дякую.
Як ви вважаєте, чи є у вас можливість потрапити у розіграш плей-офф матчів, тобто у вісімку?
Ну так, звісно, ви знаєте, що гасло нашої команди – це перемога в кожному матчі, тому ми ставимо цю задачу. Поки в перших двох матчах ми не реалізували, але все ще попереду.
Під час е, першого туру ваш е, другий воротар отримав серйозну травму. Як наразі його самопочуття?
Йому зробили сьогодні операцію, я думаю, що він видужає, тому ми бажаємо йому здоров'я і думаю, що все буде гаразд.
Бажаємо ж йому швидкого одужання. Дякую вам за відповідь.
Да, дякую.